Дзень-дзень. Хто там прийшов? Піду перевірю. Кажется, там посівальники. Сію, сію, посіваю. З Новим роком вас вітаю. Далі, щоб хорошо вам жилося, щоб все найкраще було і щоб ви довго прожили. Ну, посівалка дуже маленька, але на тобі гроші. Все, давай, пока. Дякую. Дуже тобі дякую. Я потім ще прийду до тебе. Ой, я забув до тебе приходити вчора щедрувати, ну нічого, вже потім прийду. Ладно, давай, пока. Понятно, значить, треба буде спокійно пограти собі просто в PlayStation. Давай, я почну. Щось я довго вже граю, 2 години, а ніхто ще і не прийшов. Дзень-дзень. Знову хтось прийшов. Ну, зараз ми перевіримо заново. Вдруг вже це буде пінгвін. Ну, давайте перевіримо. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Щоб хорошо вам жилося, щоб грошей багато мали, щоб 100 років прожили, а навіть більше. І всього найкращого вам в світі, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло. І все було добре. Странно, я тебе перший раз бачу. Ну на тобі гроші. Все, давай, пока. Пока. Казали, що ще два посівальники можуть ходити. Зараз ми перевіримо. Дзинь-дзинь. Знову? Ти, я вже може зараз на них потрачу кучу грошей, а мені надо, але хоча в мене є ще 5 мільйон, хорошо, що я їх сохранив. А їм треба дати по тисячу. Вони ж довгі розказувати мають вроде. Мені казали, це два брата, і їхній тато мені казав, що вони будуть дуже довго посівати. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Нормально, щоб жилося, 100 років прожили, всього найкращого, і щоб ніколи ніхто не хворів, щоб закінчилися війни, щоб був мир на землі і все добре. Ну ви молодці. Вот вам дві детских карточки, вот вам детская карточка, там можна кучу всього. І от ще одна. Все, давайте слухайте, це вам в ній десь 60 тисяч доларів. Вам хватить цього надовго. О, дуже дякую вам. Все, до побачення. До побачення. Так, ну вроде все, в мене треба закривати двері на замок. Все, більше ніхто не прийде. Ту-ту-ту-ту-ту. У мене вже закрито. А я хотів прийти ще. Ну, вже не треба мені його. Все. Вроде можна буде вже йти знову пограти, поробити щось там. Ну, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока. З Новим роком вас вітаю. Все, пока.